Наша Вінниця дуже цікаве місто, яке має дуже багаторічну історію. Багато є місць, які хочеться відвідати, але ми їх досі ще не відвідували. І багато є тих місць, якими кожного дня ми крокуємо, чи то на роботу, чи то просто проходимо повз, а вони несуть з собою дуже-дуже цікаві історичні факти. І сьогодні ми будемо говорити про незвідані факти Вінниці із гідесою Оксаною Роздорожнюк. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Раді бачити вас знову у нас у студії. І сьогодні поговоримо про одну з найактуальніших екскурсій від Офісу туризму – це екскурсія Єрусалимкою. Розкажіть, коли розпочалася загалом ідея робити ці екскурсії, чи це вони почали ще до війни і чому саме Єрусалимкою?
Єрусалимка такий собі дійсно відомий і маловідомий маршрут. І ідея про те, щоб проводити екскурсії саме Єрусалимкою, вони, звісно, вже давно існують, але різні маршрути, різні, напевно, ще факти, які новенькі, десь там хтось знаходить і ти знаходиш, вони формують і новий маршрут, правда? І ось саме під час війни, коли ось зараз вже почалась така ситуація, з'явилась ідея зробити оновлений, цікавий маршрут, який би трошки давав можливість переформатувати своє бачення про Вінницю і пройтися новими місцями, які ще ніхто не бачив, можливо, навіть із вінничан. Дуже багато вінничан там не були. Єрусалимка, наша Вінниця.
Ну і, власне кажучи, то що ж, що ж це за місця? Що можуть такого особливого спостерігати е, вінничани безпосередньо на Єрусалимці?
На Єрусалимці. Ну, потрібно сказати, що це такий специфічний якби район, який і існує, і не існує. Ну, тобто тут потрібно, щоб справді був гід, який вже дослідив, або історик, який теж там дослідив всю ситуацію, і може показати, щоб уява включилася, тому що дуже багато перебудованого, дуже багато знесеного. Але тим не менш, це саме там той район, який на березі річки Південний Буг, дуже гарні краєвиди, вуличка Єрусалимка, і не тільки вона. Ну, можна сказати, що колись Єрусалимка була обмежена магістратською, але вона розросталась, і є ще й фінансові якісь установи, де працювали якраз люди, які проживали на Єрусалимці, багаті євреї, так, нашого міста, є що показувати. І от ці от всі елементи, вони коли з'єднуються в один, то це коло начебто серед містям, але такими вуличками, що на Соборну ми виходимо тільки деколи, а то ми переважно десь там, на Єрусалимці.
Теж хочеться зацікавити наших глядачів, можливо, хтось мало знає якісь цікаві факти про цей район, зокрема, чому він називався Єрусалимкою, хто там жив, що там цікавого відбувалося.
Ну, якщо ви хочете почути цікаві факти, то почнемо з того, що штетл наш, а штетл – це в перекладі поселення єврейське, достатньо був бідний. Дуже багато людей проживали взагалі в хаотичному. Тобто, якщо говорити про те, як була забудована Єрусалимка, і отак от привести і показати ось це якраз елементи того ем, зодчества єрусалимського, нашого єврейського, то, то це просто хаотично, непродумано, максимально використовуючи територію і мінімально використовуючи, наприклад, приміщення, тобто вони мінімізовані. За спогадами однієї із житель, жительок, яка зараз проживає на тій території, вона каже, от коли ми тут переїхали, ну мій батько тут народився, але коли ми сюди вже повернулися, то я не могла поставити разом в одній кімнаті і стіл, і стільчики, і ще, наприклад, якусь тумбочку. Настільки мало місця. Тобто от така наша була Єрусалимка. Але Єрусалимка, вона складалася з трьох частин. Нижньої, ось тої якраз бідної, про яку я говорила, середньої, ну так, умовною. Вона іначе і є, а наче вона такі ремісників, так, зараз уже майже не існує. І верхньої, яка гарно збереглася, теж є що показувати по-багатому.
Угу.
Там, де жили наші євреї по-багатому. Так, ну,
Ну, ми вже з'ясували про те, що це дійсно буде цікава екскурсія, і так е, достатньо багато нової інформації можна буде дізнатися із тієї історії, яку ми насправді недосконало знаємо. Проте ми знаємо про те, що буде якась певна родзинка цієї екскурсії.
угу.
Розкажіть про неї детальніше.
Ну, родзинкою екскурсії можна вважати те, що все ж таки ми рекомендуємо і ми пропонуємо завітати до одного із закладів, якому запропонуємо страви, ну, які, наприклад, готувала тьотя Роза на Єрусалимці. А хто знає, що це наш улюблений форшмак по-вінницьки, то можна навіть його попробувати. Не в багатьох закладах його готують, і не всі знають той рецепт. Але ж він колись діяв, так само, як і мова ідиш, звучала ще зовсім недавно у Вінниці. І е, також у нас будуть ще і крім е, того, що ми завітаємо до закладу, де буде дегустація, крім того, що це буде єврейська кухня, ще буде трошечки нашої подільської, щоб, знаєте, отой колорит Єрусалимки поєднався з подолянами, з сучасним поглядом на те, як можна подавати смачну їжу.
Сучасне вже, так?
І водночас це все ж таки от, ну, щось тільки притаманне Єрусалимці. От такі у нас, я не все хочу розповідати, хай буде загадка. От завітаєте?
Обов'язково інтригу тримаємо до останнього, без питань.
<laughs> Так.
Теж дуже цікаво, як ви обирали маршрут, як ви взагалі дізнавалися про якісь, можливо, історичні факти? Ви спілкувалися безпосередньо з тими, хто досі живе там, чи хто жив раніше?
Так.
Чи буде можливість у туристів теж поспілкуватися, чи зайти, зайти, можливо, в одне із приміщень?
Ми можемо зайти в одне із приміщень, навіть в кілька. Ну, просто не, не завжди якби, це входить в програму, деколи просто є об'єктивні такі от моменти, по яким ми не можемо завітати. Ну, наприклад, ну, у п'ятницю не завжди можна зайти до синагоги. Якби не, не сьогодні, да, то якби це інший день, то, будь ласка, ми знаємо, що шабат.
Угу. А чому в п'ятницю? Ага.
Ми повинні теж поважати всі моменти та, культурного життя тих людей, які туди приходять.
Ага.
Так? А також можна поспілкуватися справді з багатьма людьми, які ще проживають. І от дуже багато в мене є там друзів, до речі, які готові теж до спілкування, відкриті до спілкування, звісно, коли вони є на місці. Сьогодні дехто з них буде вдома, можна буде заглянути, подивитися на ті будиночки, як проживають люди. Ну, але е, якщо говоримо про Єрусалимку, то тут є що розповідати і не тільки, ну, от прогулюючись і показуючи архітектурні родзинки, і там говорячи про те, як колись жили люди, можна розповідати про багатьох талановитих, які у нас народилися, які у нас проживали, які зробили е, якийсь такий внесок, знаєте, що Вінницю тепер можна і побачити у кіно, єврейську Вінницю, адже все-таки в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році фільм «Єврейське щастя» знімався він кілька років до цього у Вінниці, дякуючи тому, що Натан Альтман сюди привіз групу, яка це все робила, і був там художником-оформлювачем. І ви знаєте, є що згадати і показати. Багато хто після цієї подорожі, яку ми робимо, він йде додому, ще багато що переглядає, потім ще на зв'язку і розповідає: о, ви знаєте, тут ми бачили, тут виявляється, як виглядала наша річка Південний Буг, тут в районі Єрусалимки, в фільмі все знято. Бо справді штетл наш вінницький найкраще підійшов для зйомок. Ну, цікаво, в усім, в, в, на всій території вибрали саме його. Тож приємно і побачити, і відчути ось ту Вінницю нашу таку самобутню.
А як взагалі сталося там, от я, наприклад, знаю, як сталося так, що саме там створили єврейське поселення? Зрозуміло, що Вінниця, Вінниця – це дуже інтернаціональне місто, але якось так, як так вийшло, що саме цей район став для євреїв?
Звідки прийшли? Ну, давайте, якщо так уже згадка про перших євреїв, вона стосується ще шістнадцятого сторіччя в місті Вінниці. Вони проживали на старому місті, на, на тому березі річки Південний Буг. Але тоді, коли заснувалось нове місто, коли вже були мури, коли з'явилась мурована Вінниця і, і монастир єзуїтів, а навпроти, навпроти нього почав формуватися ринок. Ну який же ринок без євреїв?
А, ось чому
<laughs> Ось.
Тобто в центрі міста у нас був ринок?
секрет.
Так, саме там, де у нас зараз, ну, в районі, ну, не, не хочеться говорити цього, цієї назви, але там, де кінотеатр, да, от той самий, який ми чекаємо, коли він вже буде перебудований на якийсь красивий концертний зал, то саме там, в тому районі, був один із самих великих ринків нашого міста.
Угу, я розумію.
І ще до дев'ятнадцятого сторіччя там був. Тобто це якраз і дало назву Єрусалимка. Євреї поруч жили, тут же вони і працювали, тут же зручно, так.
Зручно було, так просто. Пані Оксано, ну зрештою ми знаємо про те, що Офіс туризму, і ви, власне кажучи, багато вже провели екскурсії нашим містом, і всі з них по-особливому цікаві і корисні. Проте саме екскурсія Єрусалимкою дуже зараз популярна серед вінничан, її обговорюють, і багато людей хочуть прийти. На вашу думку, чого саме ось Єрусалимка, екскурсія Єрусалимкою так зачепила вінничан?
Я думаю, тому що наші вінничани, вони великі молодці. Вони дуже багато вже дізнаються, вони знають, вони вже були на багатьох екскурсіях. Тепер хочеться чогось такого, що ти ще не знав. А в цьому будинку що було, а в цьому. І, і ви знаєте, от вони тому і звертають увагу на Єрусалимку, бо це, ну, дуже цікавий район. Він не настільки був раніше популярний, правда? Хоча я сподіваюся, що після нашої перемоги це буде ще популярним не тільки для вінничан, а й для тих, хто приїжджає, туристів. Адже дуже багато людей, які проживали, народились у Вінниці, вони саме там народились, виїхали і дуже гарно знають Єрусалимку. У мене багато історій якраз від них. Від людей, які зараз проживають в Німеччині, в Ізраїлі, в Сполучених Штатах. Я дізналась багато що про нашу Єрусалимку. Так що це такі, знаєте, дуже такий
Нічого собі, клас. Вінничани по всьому, по всьому світу розсіяні.
До
Це чудово.
потужний, да, я би сказала, сплав.
До речі, до вимушених переселенців чи беруть участь ті, хто наразі знайшов домівку у Вінниці у таких екскурсіях, що ви, як, який їхній відгук?
Беруть із задоволенням. Їм взагалі цікаво дізнатися, чому у нас так було багато євреїв, і як так склалося, що у нас цілий район Єрусалимка. А ще більше їм стає цікаво, що у нас після того, як ми говоримо про Єрусалимку, я кажу, у нас дуже багато районів, у нас є навіть район на Парижі, Ліверпуль, Корея, власне, і навіть свій Чорнобиль. Ага, ну то тоді у Вінниці взагалі дуже багато всього, ще можна робити багато різних екскурсій зразу. І люди, які приїжджають до нас з інших міст, от зараз вимушено, але тим не менше вони з такою цікавістю ходять по Вінниці. У мене деколи е, крамольна думка про те, що ого, то наші вінничани ще не все бачили, а вони вже багато, набагато більше бачили. Повірте, в мене таке вже з'являється враження.
Це вже тоді зауваження до вінничан, тому що маємо, маємо знати наш край найкраще за усіх українців.
Вінничани.
Але так не буває. Буває, що йдеш по вулиці, бачиш, ого, яка гарна будівля. І просто го...
І навіть не знаю, що це.
Я справа в тім, просто голову ми не піднімаємо вверх і не
Ми,
А, не бачимо, що
дивимося.
ми вже
навколо, так.
Так.
звикли, ми звикли вже, так, нам вже важко. Нам здається, що ми все знали, а тут потрібно так раз оглянутися і по-новому подивитися, ви праві.
Пані Оксано, ну, власне кажучи, ми розповідаємо, розповідаємо, а коли ця екскурсія і коли можна долучитися.
Сьогодні. Прямо сьогодні. Так що ми з вами починаємо ранок з Єрусалимки, і сьогодні ввечері, ну, о п'ятій вона продовжується. Так що запрошую.
сімнадцята нуль нуль, якщо не помиляюсь, напроти, на площі Тараса Шевченка.
Як можна, чи є ще місця, як можна зареєструватись на цю?
Так, так. Е, наскільки я знаю, ще є місця, але, знаєте, воно ж постійно змінюється, це ж форма то інтернет, Google, да, і
Угу.
Угу.
можна зайти, зареєструватися і там далі вийти на зв'язок з менеджером, все пояснять дуже гарно і тактовно, і все буде добре.
Скільки буде тривати екскурсія?
Не менше півтори години, а деколи за тих бажань, деколи ми заходимо до таких цікавих людей, що до двох годин, ну немає як вийти. <laughs>
<laughs> Хочеться поспілкуватися. Пані Оксано,
Ну і плюс ще дегустаційний сет, тому тут я вже взагалі не беруся судити про час.
будуть наливки? Наливки там ще, ще й по секрету каже.
А як же? А вже ж, це ж Поділля.
По секрету, що й будуть там наливки. Ну, якщо ми так багато говорили про цю екскурсію, хочеться, крім цієї екскурсії, також зачепити, які ще екскурсії особисто ви проводите е, містом Вінниця, та, які цікаві, можливо, хтось вже був на Єрусалимці, а захоче ще на якісь піти.
Містом Вінниці, середмістям. Становлення магдебурзького права у Вінниці, взагалі, якби історія того, як у нас змінювалося самоврядування і чому ми такі, адже Вінниця – чудове місто, правда? Оце якраз одна із тих екскурсій, яка теж дуже гарно користується попитом. Про козацтво, про наші центри от історичні, як формувалося місто Вінниця, про середньовічну Вінницю, про Вінницю дзвінку, тому що можна і піднятися зі мною на собор, і відчути колорит всього того, що відбувалося в формуванні нового міста і мурів, і це окремі теж екскурсії. Можу говорити далі, дуже багато є дитячих, <laughs> які теж для, для діток теж ми, ну, такі от по парку, паркові території, починаючи від арки про відомих і е, талановитих вінничан, кому, ви знаєте, у парку у нас встановлено пам'ятник, то все ж таки люди залишили великий слід, правда?
А що для діток?
А також про архітектурні родзинки Вінниччини, теж і Вінниці, і Вінниччини, теж з дітками говоримо, дуже багато робимо, граємося, дітки задоволені, ну і робимо квести, які всі люблять, і дорослі, і діти. Хоч це досить об'ємна така непроста робота, але коли ти її завершаєш, ну, ну це ж правильно. От саме так вони все запам'ятовують і будуть екскурсоводами.
А яке ваше, от по секрету скажіть, улюблене місце історичне гідеси?
У Вінниці.
От ваше
У Вінниці, так.
У Вінниці.
особисте, так.
У мене є улюблений дворик, в який я ще ні разу не завела людей. Уявляєте? Мене, я його на...
Нічого собі.
Так, от я його на...
Ви його не віддаєте нікому?
<laughs> Це секретний дворик?
Я от, я просто думаю, так, він настільки красивий, він настільки талановито зроблений, от я думаю, що ви про нього знаєте. Ну, вінничани, багато хто про нього знає. Я коли туди вперше прийшла, сіла, я, я хотіла спочатку зразу всім відкрити і показати, що таке чудо є, а потім я подумала, це треба показувати якось, ну, це правильно треба.
Який це?
Я ще, в мене ще не сформувалася своя внутрішня якась от, ну, установка, як правильно його подати, щоб люди полюбили і щоб берегли, тому що таке треба берегти.
То ви нам не відкриєте таємницю, де він знаходиться, так?
Ага, а це треба бути гідесою, щоб сказати так, щоб люди хотіли слідкувати.
Ха-ха-ха, окей.
<laughs> Не відкрию.
Будемо тоді слідкувати і чекати від вас новин, коли ж ви все ж таки відведете нас у цей самий дворик.
Скажу тільки, що це теж у середмісті.
Ну і, власне кажучи, друзі, детальнішу інформацію можна знайти на сайті Офісу туризму міста Вінниці.
Однозначно.
Там можна і зареєструватися, і переглянути актуальні екскурсії на сьогоднішній день.
Ну а вже сьогодні встигніть ще записатися на екскурсію по Вінницькій Єрусалимці. Це буде класне завершення робочого тижня, п'ятниці. І погуляєте, і поїсте ще й наливки вип'єте. Ви нас просто так зацікавили, що нам самим хочеться заново дізнатися в наше місто.
Ну, а як же? Ну, то пішли реєструватися.
Дивіться, ми до шостої працюємо на роботі, після шостої можемо ще встигнути в заклад на наливочку піти П'ятничну і на фаршмак подільський.
На наливки. Так.
Ми вам дуже вдячні за цікаву історію нашого міста і за те, що знайомите вінничан по-новому і з їхнім рідним містом. Ми нагадаємо, що в нашій студії була Оксана Роздорожнюк, це гідеса, тож обов'язково записуйтесь на екскурсії.